Доброго дня, любі діти! Ось і настала щедра осінь, гарна, чарівна і прекрасна. Діти, сьогодні я вам хочу розповісти один гарний віршик, який написала Марія Пономаренко. Називається він «Осінь пензлика взяла». Осінь пензлика взяла, малювати почала. Білокурої берізки позолотила жовті кіски, став багряний колір чуба у мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички, а довкруг, довкруг травиця, тихо-тихо золотиться. Ось палахкотить калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просінь, ще й сіренькі павутинки, гарний дощик та хмаринки, пензлик біга без зупину. Гарна в осені картина. Так, осінь уміє розмальовувати своїми різнокольоровими барвами все довкола. От сьогодні ми з вами, дітки, теж намалюємо свою картину осені. Для того, щоб нам намалювати, потрібно акварельні фарби, аркуш білого паперу, вода, пензлик та вологі серветки, так як ми з вами будемо малювати не тільки пензликом, а ще й за допомогою пальчиків. Починаємо працювати.
Ось такий гарний малюнок, картина осені у вас з вами вийшла. Я думаю, дітки, вам сподобалось. Це дуже легко і просто. До побачення!